В артзвіт Pro додано нову версію податкової декларації з туристичного збору, а також реалізовано автоматичне заповнення декларації на основі додатків, що наявні в пакеті звіту. Щоб створити податкову декларацію, відфільтруємо її на вкладці «Створення звіту за черкодом» або за назвою, якщо так зручніше. Обираємо необхідний період та стан звіту та натискаємо «Так». Вносимо дані в розрахунок податкових зобов'язань з туристичного збору. Щоб автоматично показники додатка перенеслись в головний звіт, перейдемо до нього та натиснемо кнопку «Автоматичне заповнення звіту». В результаті виконання операції показники з додатка перенесено в відповідні рядки декларації. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.